Ну що, всім доброго дня, любі друзі, підписчики, а також нові зрителі. Що я вам хочу сказати? Сьогодні у нас вже понеділок, 12 година дня. І що у нас вже до обіда відбуло? До обіда ми поїхали в поліцію з шефом, забрали мою візу, і тепер 2 роки якби я свободний. В принципі, просто у 27-му році буде трошки херово, тому що у 27-му році мені потрібно буде обратно продовжувати візу, а ще плюс права 27-го року сходять, термін, потім чіп і 95-й код. Тобто всій пакет документів в мене буде закінчуватися у 27-му році. Так собі буде, звісно, рік, але як кажуть, що маємо, то маємо. Ще, як кажуть, до 27-го року треба дожити. Ну, а там побачимо. Раз дожити, а потім побачимо, що буде далі. Слава Богу, з візою все чітко. Ми прийшли пару минут, автограф, карточку і goodbye, Америка. Що у нас, який у нас на сьогодні план? На сьогодні у нас план поїхати в Унічів, тому що ми гружені, нам потрібно поїхати в Унічів. По можливості, якщо сьогодні вигрузять, буде супер. Якщо ні, то у нас фактично доставка на завтра на 6 годину ранку. Ну, подивимось, може би пощастило, то вигрузили би сьогодні і вже би собі завтра загрузив другий товар спокійно. Тому що прошлу неділю ми откатали 1900 кілометрів. Тобто реально кілометраж досить малий. Ну, як кажуть, тут моєї вини немає. Тут вина в тому, що у нас в понеділок ми загрузили, вірніше, малися загрузити по Шуріку на Ікею, на Германію. Але то все так все затягло, що нас загрузили у вівторок. Приїхали у Дортмунд, а в Дортмунді все теж затягло так, що простояли ми там 35 годин. І то потім. Ну що, мальчишки, дівчонки, у нас вже є результат невеличкий. Після 35 годин движення, відстояли 35 годин, поїхали на першу вигрузку. Тут була 753 рампа от там за тим зданням. І потім приїхали у нас на 30-ту. Там у нас зняли 16 палет, тут повинні зняти 40 палет. Різними там суєтами і шеф дзвонив, і я ходив, і наша експедиція ходила взад-вперед. Нам треба се вигрузити, тому що нам на понеділок треба бути на 9:30 в Чехії по-любому в Празі. Ну, але якось спільними усилиями в четвер вечором нас вигрузили. Ну що, мальчишки, дівчонки, коротше говоря, ми се вже вигрузили. Зараз у нас 9 година вечора. Так що хоча б нас то радує, як кажуть.
Ну, до загрузки до Унічова 270 кілометрів. Так що потихеньку потопали, потопали. Як кажуть, прошлий тиждень був такий собі доста. Ну, я би не впів, що поганий, тому що бувають погані тижні. Так в мене є такі, що за тиждень і топора все ламав, і прицепа бив. То тут, слава Богу, обійшлось без ніяких происшествий, но реально мені такі тижні не нравляться, коли треба тупо сидіти. То мені йде на нерви. Ліпше движення, движення, тому що движення у то є жизнь. Так що такі діла. Потихеньку погнали, підписуйтесь на наш канал. Дивіться в ТікТоку Дальнобой 1600, там теж все викидують приколи різні. Так що усім гарного дня, усім дякую за підписку. Погнали потихеньку. Ну що, мальчишки, дівчатки, може почти, почти біля Унічова. Осталося лише доїхати до того Унічова. Але тут виникли такі глобальні вопроси. Навігація веде вокруг. Вона десь тут видить багато запретів і веде 76 кілометрів до вигрузки. Телефон, звісно, тут показує, що тут Унічов ближе. Але подивився я по Google фотках, там є 4 заїзди, і 3 з них заїзди під запрет. А запрет не транзитний, а запрет по висоті. 3,2 висота моста, 3,5 висота моста, так що там не піду. І наскільки я пам'ятаю, раніше, коли ми возили сюди брикети, з України ми таскали брикети в Унічів, то ми ходили з тої сторони з Оломовця, як нас тепер заводить грузова. Ну, але я там побачив ще одну дорогу. І думаю, що попробую ризикнути зрізати трошки. Тому що так кругом досить, досить далеко біжати, я попробую зрізати. Там є одна дорога, я так подивився по фотографіях, вроді би там запретів ніяких немає. Теж трошки треба буде попетляти, покружити, але може з того щось се вийде. Подивимось. Зараз у нас через 4 кілометри з'їзд і подивимось, чи можна буде так з'їхати, чи не можна. Так що такі діла, діла. Потім вам покажу, чи ми зможемо, чи не зможемо. Добре, всім гарного настрою, продовжаємо.
Ну що, мальчишки і дівчонки, казав я вам, що після того, як тобі тиждень не везе з загрузками, з вигрузками, то має початися вже і везіння. У нас мала бути вигрузка по плану завтра на 6 годину ранку, а ми вже стоїмо на рампі, вже почти вигрузили. Буквально там залишилося ще пару палет, і ми вже вигружені. Зараз вигружаємося і будемо потихеньку їхати десь на парковку, бо поки що загрузки у нас немає. О, ви ж, поляк такий же самий метал привіз, як я, колега. Добре. Зараз покажу і розкажу, які тут у них серйозні плани дій. Ну що, мальчишки, дівчонки, нас вигрузили і у нас вже є загрузочка, так що паркінг раз відміняється, йдемо, стаємо на 45 минут паузу, робимо 45-очку і калашматимо на загрузочку. Загрузочка у нас буде завтра зранку і повеземо ми метал. Метал, ну поки що, чесно говоря, не читав куди, десь Германія, але не читав точно куди. Ну ж так, забив був координати. Загрузочки до загрузочки нам 150 кілометрів, так що потихеньку потисли, потисли. Все нормально, у нас на заводі вигрузили швидко, але без заїхати на цей завод і виїхати з цього заводу, то ми потратили около 40 хвилин. Тому що спочатку ми заїхали на одну проходну, сказали їхати на другу. Поїхали на другу, там сказали поїхати на третю, з третьої забрали документи, відправили на четверту проходну на вигрузку. Потім ти обратно з четвертої їдеш на третю, там чекаєш документи, забираєш документи і вже виїжджаєш. Виїзд через охорону треба теж ворота відкривати, контроль кабіни, п'ятої, десятої. І там теж така херня, там чек передо мною став гружений, йому треба було пломбу вішати, в нього щось там було проблема з тросом, і він там ходив, розказував, що все нормально, п'ятої, десятої, і прочекав я ще ззаді нього хвилин 20. Кажу, я пустий, кажу, давайте я вам відкрив ворота, виїду, а ви там все розбираєте. Ні, в порядку живої очереді виїзд. Так що такі діла. Так, може, заїхали в Літовел, слава Богу, ми все пообходили, всі знаки. Так як я подивився по гуглах, що можна, хоча Google мене віг, якщо забирати саме Google, він мене віз під знак 3,5 висота. Але ми подивилися по гуглах, по фотках, туди-сюди, по дорозі і обрали такий оптимальний маршрут, що виходить, цією дорогою 447-ю ми зекономили 50 кілометрів від того, як нас вела грузова. І причому без запретів ми обійшли, тому що, бачите, там ззаду колега їде так же само, як я. Так що такі діла. Деколи Google реально в помощь, але треба тщательно просто передивлюватися, що, куди, як. Ну, але чітко в тому, що є фотографії. Якщо фотографії свіжі, там ви побачите мости туди-сюди і п'ятої, десятої. Добре.
Много вже наговорив. Погнали! Сьогодні, я думаю, вже більше ся не вчуємо. Вчуємось уже завтра з завода. Так що всім гарного дня! А у нас понеділок почався досить-досить удачно.
Всім добрий ранок, мальчишки, дівчонки, а також їх родители. Став у нас вівторок, 6:30 ранку. І ми вчора приїхали вечором на реєстрацію. Зареєструвались, зараз я вам покажу, на якому заводі. А оказалось, що нам треба їхати на другий завод. Ну, другий завод буквально тут 7 кілометрів. От дали нам таку схему проїзда. Ми се знаходимо, та де ми се знаходимо? Ми се знаходимо тут, і так от нам треба вернутися на автобан, по автобану, кром города і в другу сторону. Інтересно, інтересний такий заводик, я вам повім. Прикольно. Люблю я такі загрузки, коли приходиш на один адрес, а їдеш потім на другий адрес. Ну, в принципі, то не так уж і часто, но бувають і такі у нас приколи. Да. Ну, нічого, маємо, що маємо, а що не маємо, то будемо мати. Запарюємо капучинко, відкриваємо нашу зміну і потихеньку починаємо сьогоднішній двіж Париж. В принципі, в планах було, що я тут переночую на паркінгу, піду рано зареєструюсь і вже туди, коли покличуть на загрузку, туди буду просто відкрию зміну, щоб час не тіряти. Ну, а так, потеряємо час, значить потеряємо час. Да, буває, буває. Ну, маємо, як кажуть, що маємо. Добре, потихеньку запаримо кофе, чай, ко прокинувся, гарної кави, смачного чая і погнали. Я вам скажу, це Богумін такий городок невеликий, але стільки много запретів, що просто капець. Де не плюнеш, кожна вуличка або 3,5 тонн вага, або 3,5 висота, або 12 метрів грузовим заборонено, длина вище 12 метрів запрещена. Коротше, видите, або просто знак грузовим запрещено. Кожна вулиця. Буквально, блін, капець. Куди не плюнь, всюди у тебе запрет. Даже по цій вулиці, що ми їдемо, тут всюди пише 3,5 тонн запрет, але тут пише мимо до права. Так що ми ще можемо сюди доїжджати, до цього заводу. От це такий величезний завод з лівої сторони. Но нам грузитися не туй. Увы. Їдемо, подивимось, де ми себе будемо грузити. Добре, потихеньку, погнали, погнали працювати.
Ну що, мальчишки, дівчонки, день починається прикольно. Коротше, пішов я на тот завод, де ночував, ні, там сказали, що в мене неправильний адрес, мені треба їхати тут кілометрів
Всім сюди. Тут в мене буде загрузочка на цьому другому заводі. Тут я прийшов, подивилися, адрес їхній, їхній, все нормально, все нормально. Адрес їхній, да, все чітко. Але проблема в тому, що каже, вам треба не сюди. Кажу, в смислі, куди мені треба? Вам треба вернутися обратно там, де у нас там, не, як вона мені сказала, вам потрібно їхати на завод номер 1. Кажу, так я тепер лиш приїхав з того самого заводу номер 1. Да? Кажу, да. А що вам сказали? Кажу, сказали ми, що їхати сюди. То вони вам неправильно сказали, тому що я їм тепер волала, і вони сказали, що то до них. Кажу, ну як, блін, до них, якщо мені сказали, що до вас. Жіночка бере телефон, дзвонить їм, питає, каже їм номер рефа. А да-да-да, то до нас. І то от такий каламбур. Уже зрана починається такий каламбур, що я ся вожу туди, сюди, туди, сюди. А час тікає, тікає, тікає. Або як кажуть, уж часики тікають, корунка ся заробляє. Ну, в нашому случаї не коруна, а євро. Так що такі діла. Ну нич. Попытка номер 2. <laughs> Пробуємо. Попытка номер 2. Питаємося вертатися обратно на загрузочку. Туди. Да. А міг би я собі там собі спокійно долежати, дочекати, коли б мені подзвонили, або як там це покликали, бо чи смс-ка би була, хер його пойме, як би то мало бути. І зекономив би собі кучу часу. Зараз час це все потратити.
Ну що, мальчишки, дівчонки, ми ся вже загрузили і загрузили ми от такі бухти. Такі бухти по дві штуки, 6 рядів. По тонажу у нас 23,5 тонни. Загрузка дуже охрененна, тому що в мене всі ремені, як обично, складені на праву сторону. Тут загрузка з правої сторони. Тобто <laughs> довелося всі ремені знімати і переставляти їх на ліву сторону. Трещотку переставляти на праву. Тут така, ну, дуже така погана загрузка. Не знаю, чому вони так придумали, ну але як кажуть, маємо, що маємо. Головне, ми все вже загрузили і будемо потихеньку виїжджати. Так що оставайтеся з нами, підписуйтесь на канал, дивіться, то щось у нас останнім часом просмотри геть-геть запали. Добре, погнали потихеньку. Що, хотівся заправити тут в Високому Миті, але тут така заправка забита, що просто капець. Все забито, там около 8 машин, вернее, около 4 фур і около 6 автобусів. Так що така, от дивіться, який тут в Високому Миті прикольний трек. Тут по неділях такі конкретні гоночки ся відбувають. Я тут бачив і на машинах, і на картингах, і на мотоциклах. Да, досить такий файний у них трек.
Можна на то подивитися. Да. Ну ніч, не заправились тут, заправимося в Здібах. Так що такі діла. Погнали потихеньку, що у нас є година 25 їзди. Заходимо в Високе Мито, проїжджаємо Високе Мито, там буквально ще кілометрів 20 і стаємо на 45-очку. Перекусимо, щось поїмо і зробимо 45 минут паузи і поїдемо далі. Так що раз всім пока. Що, мальчишки, стали ми на 45-ку і час подивитися, це у нас все в порядку. Вроді би всі ремні там натягнуті, нормально, але ліпше сконтролювати, тому що то таке діло. Ні, тут все нормально. Все чики-пуки. От такий ми груз загрузили, такий метал в рулонах. От та сторона там все теж нормально. Добре, йду закрию двері. В принципі, тут і так ніхто не проїде біля мене, тому що там стоїть поперек машинка. Да, от такий груз. 23 500. Зараз вам покажу міні-дальнобой, який буває у Польщі. Зараз ви побачите, який міні-дальнобой. От такий прицепик. Подивіться, такий полуприцепик. Ну. І така за ним закапчена івечка. Івеко Дель. Прикольно. Прикольно. Міні-дальнобой. Добре, йдемо на заправку. Щось подивимось, треба нам води купити туди-сюди. В туалет сходимо і по тому тиснемо далі до вигрузки, ще нам 715 кілометрів. Погнали потихеньку.
Swipe left, someone said something stupid. Swipe right, now I'm watching what you did. If I were down, now I'm at a disadvantage. But I think that it's worth it.
Добрий всім ранок. У нас вже 8 година. Ми вже стали на 45-ку, от на такому паркінгу. Такий нас зустрічає ранок сонячний. І знаєте, що я вам повім? Що в Германії вже досить так холодно. Вийшов у майці з машинки, подивився ж дюдю і вернувся обратно. Робимо обход, подивимось, що у нас. Це все на місці, це нічого нового не додавило. І будемо робити 45 минут паузи, тому що, хоча це вже 8 година ранку, а ми вже працюємо від 3:30. В 3:30 стартанули. Хотів я робити 11-ку, але в зв'язку з тим, що у нас до вигрузки стало було 410 кілометрів, і плюс ще нам вже дали обраточку. Обраточка буде так у тому ж городі, де будемо вигружати. Там все будемо рядом загружати, а грузитися будемо бумагою. Ну, поки що не знаю, яка бумага, чи в рулонах, бо там дивлюся і в рулонах, і на палетах щось таке. Ну, подивимось, що то буде. Але проблема в тому, що загрузочка у нас Завод працює від 7 до 14. Ну, а якщо ми б робили 11-ку, то ми б рушили у 5:30 і прийшли б десь в районі обіда на вигрузку, поки там желізо вигрузили туди-сюди, і було б все печальненько, тому що не встигли би все загрузити. А так, більш-менш є реально шанс, що це загрузимо. От дивіться, як файно тече кров. Да. Прикольно. Німці. Якщо б зайшли баги, то виділи б на якійсь другій машині, що з неї так тече. Ото якийсь він везе поціло, тому що і смердить. Обично такий запах, якби кожу везли, такий смердючий запах. І з прицепа сіль то стікає. Фу, блін, запах такий піпець. То і собі нормально стікає на асфальт, все нормально. Видно, що кров з водою, але то все так, все нормально. Німці за то нічого не зроблять. А у нас би вже, блін, якби якась наша машина тут стояла, з неї так текло, то вже б натягували по повній програмі. Вже б німці пожалували, вже б були натягли по повній програмі. А так, свій свого не здає, як кажуть. Тут пішли на заправочку, сходимо в туалет і потім йдемо хоча б півгодини прокімаримося. Добре, всім раз пока.
Earphones on, I play my favorite song. I go to sleep and try again. Mama used to try and tell me no man is an island, but I think I feel like drifting away. Mama used to say tomorrow never comes, so make
Йдемо такими прикольними ландошами. То дорога широка, то дорога узенька, ну так, типу, їхати ще можна. Але їду вже кілометрів 15 і ні одної фури ні ззаді мене, ні навстречу не їде. От їдуть там дві легкушки і все. І хер його знає, чи можна сюди їхати, не можна сюди їхати. Но знака грузовим не було. Вже проїхав дві дамби, знака грузовим реально не було щось запрещено до того. А зараз через кілометр 300 мене ще видав правіше ще десь в якусь хащу, бо там ще якийсь, дивлюсь, перевал такий, теж петлі до того. І головне, до вигрузки нам 6,5 кілометра. Хер його поймеш, ти добре їдеш чи не добре. Люблю я ся так десь забити в німцях, щоб було красиво, звісно, да. От дивіться, яка тут уже дорога.
Ну що, мальчишки і дівчонки, ми все вигрузили, от такий заводик. Заводик не є дуже великий, але ну, нормальна вигрузка, я прийшов, нікого не було, загнали в бокс. В'їжджаєш в бокс передом, там розчехляєш верхня вигрузка. Вигрузили буквально за годину і зараз ми їдемо на загрузочку. До загрузочки нам 5,8 км.
Так що небагато, але просто треба їхати цим городком. Городок такий досить вузько все. Ну, але як кажуть, маємо, що маємо. Газуємо, там у нас така ще специфічна загрузка тою бумагою, їдеш раз на паркінг, реєстрація, а потім тобі там вже кажуть, куди тобі їхати. У них ще тут указується два або три склади є. Ну, таке, подивимось, що з того все получить. Погнали! Ну що, мальчишки і дівчонки, я вам повім, така собі загрузочка. Може, тут стоїмо годину. Хоча ми прийшли на парковку, там зареєструвалися і буквально 20 хвилин і нам висвітили номера. Приїхали на завод, зробили от таку ласточку, як це називають, тому що загрузка буде з двох боків. І от приблизно який папір ми маємо грузити, такий як колега. Але колегу вже загрузили, а я вже стою хвилин 20 і щось ніхера ніхто мене не йде грузити. Вже починалося задумувати, чи я правильно німця поняв, бо тут одні машини грузяться на рампі, другі там в кінці, ну але наскільки я поняв, він мені показав, що каже, їдеш за колегом, колега на перву стає, ти на другу стаєш. Полосу. Так і став, перша, друга полоса. Хер його поймеш. Що має прикольно, що зараз це 13:20 вже, а завод пише, робить до 14 години. І хрен поймеш, там якісь машинка стоїть теж відкрита, кара там стоїть, це у них обід. Ну, може обід. Подивимося. Да. Заводик це знаходить у городі, в самому центрі, Тор 1. Я думав, що скоріше всього, що раніше все-таки досить старий завод, що скоріше всього, що раніше строїли завод, а вже крім цього заводу строїли город. Так що то він це так і дав і получив всередині. Добре, йдемо чекати, подивимось.
Boss says, man, you gotta make an effort. Feel like all I do.
Ну що, наші любі зрителі, ми вже на сьогодні відпахали. Зайшли вже очередной раз, другий раз вже у нас за 2 дні 15-ка, но сьогодні ще до 15-ки додався 10-й час. Скільки ми проїхали? Проїхали ми 686 кілометрів сьогодні. Вигрузили метал і загрузили бумагу. До вигрузки нам все ще стало около 350 кілометрів, так що зранку ми стартанемо, але не будемо робити дев'ятку, зробимо одинадцятку і стартанемо після одинадцятки. Подивимося, що у нас буде.
Тому що завтра нам треба ся вигрузити, там буквально 25 кілометрів від вигрузки загрузка. І загрузка у нас буде около 950 кілометрів. Завтра, нагадую, у нас четвер. Тобто ми завтра 350 маємо лупити до Чехію, там все вигрузити, загрузити, і ще 950 кілометрів ся до п'ятниці вернути на вигрузку, в п'ятницю все вигрузити і загрузити. Такий свій план барбариска, я вам повім. Ну то все херня. Вже другий день подряд воюю з своїми колегами. Тому що, блядь, я нігде не проти рефа, ну, буває таке, міста не реф став, гудить та й гудить, хрен на нього. Неприятно, звісно, но я розумію чоловіка, що він нікуди не поїде, якщо міста в нього години се кінчають, а є місто, він став йолку і похер. То я то прекрасно розумію, я навіть за то, звісно, теж не розить, але за то нам. Но всякі колеги, я вам зараз покажу, це просто, ну, це реально унікум. От спереді передо мною стоїть фура. Ззаду мене там стоїть вже scania, сяк стоїмо поперек, то йолочка. Між словаком і поляком стоїть п'ятитонка. Там сама перша йолочка, там стоїть теж така десятитоночка, цільнометр. Ну і наш любимий українець на польській жабі. От сяк собі став йолочку, сяк чітко стоїть. Я до нього підійшов, кажу: братанчик. Бо там за між цими двома і там, де перший, то такі, ну, якби не п'ятитонка, десятитонка, вони на чіпах. Так що, ну, людина вже ставить паузу, зашторена, не буде вже зайняти, але то явно стоїть на паузі такий з чіпом. Ця по яких чіпах ходить, по яких тахо ходить? По тахобуку. Переїхати туди-сюди не є проблем. Ну, я підходжу до нього, польський бусик, українець за рулем. Підходжу, кажу: колего, ти будеш ночувати, чи будеш виїжджати? Тому що в мене ще там, в принципі, 20 минут було, то я б міг просто стати, постояти і потім переїхати, як ти вийдеш. Ні, я буду ночувати. Ну і кажу йому: блін, колего, такого не можна, вже жалі на ту ніякої не є поваги. Не можеш тут стати, от дивіться, от дивіться. Скільки міста біля легкових. От таке місто, от. Біля нього там міста туча. Реально, от дивіться, місто. Я йому кажу, дивись, а мені тут нравиться. А чого я не можу тут стояти, просто мені тут нравиться. Пишете, то нормальний чоловік, йому тут нравиться. Що йому тут нравиться? Би тя задавили, блядь, тобі тут все нравить. Може, хтось буде писати в коментах, а що він не такий. Я нічого не маю проти, такий, такий. Учора так же само такий клоун лиш сербський став. Вся парковка забита, фура коти як на бордюри лізуть, би ся впеканити то. Я розумів, якщо б не було там міста, от там би не було з тої сторони, анде туча міста. Бо там не було міста, та став чоловік у йолку, хер на нього. Я то прекрасно розумів, бо я розумів, коли фури стають на їхні міста. Теж розумів, коли фура прийде, то так там стане, перекриє йому місто. Я то розумів. Але коли є місто, це не що він прийшов, то все було забито, а тепер все, бо він навіть ще й не зашторений. Він просто сидить там та хом'ячить, та либиться. А мне здесь нравится. Да, вот такі бувають. Вибачте, конечно, за французький, но так не то віло, блін, ти йому кажеш, будь добре, він, а мне здесь нравится, мне тут, ну, блядь, нравится. Вже вона ходила, нравится, не нравится, терпи, красавица, та, вибачте за слово, за щеку бере. На. Добре. Щось я дуже рознервничав з такими дебілами. Ну, буває. Не хочу нікого обіжати, але я унікум серйозний.
Ну що, мальчишки, девчонки, а также их родители. 6:30 за бортом. І дивіться, який нас прекрасний ранок зустрічає. Який розсвет. Прикольно. Красота. Да. Звісно, погода мало погана, тому що 10 градусів тепла, дощик паде, але красота. Камера вона, звісно, так не передає, але дуже красота. Ми вже стартанули, вже їдемо почти годинку, та не почти, вже годинку їдемо. І у нас ще 216 км до вигрузки. Так що потихеньку погнали всі, прокидайтесь, пийте чай, кофе, капучинко.
Ну що, любі друзі, все так, як ми любимо. Ми прийшли на вигрузку, от такі старенькі, старенькі склади. І старенькі у нас склади. І так як усе у лучших домах Парижа, Лондона, падає дощ, падає дощ. Прийшла складниця, каже, ставай на місто, ставай сюди біля склада, розчехляйся, каже, все препаруй, познімай ремені і потім зачехли, тент затягни, тому що у нас обід у 10 годин, у 10 годин вже обід, і через годину ми прийдемо тут, щоб бумага не змокла, бо буде потім проблема, то закрий. Кажу, ну добре, познімав ремені, доски, препарував усе. А що має прикольно, що тут це вигружаємо буквально 24 кілометри і їдемо на завод Монді, і там грузимо таку ж саму бумагу в рулонах. Хоч би дощ не падав, щоб було нормально хоча б там. Щоб став спокійно, відкрив, так як вчора я відкрив обидві сторони, загрузили ремні, поставив так, а не ходиш зад вперед. Добре, думаю, на цьому ми це відео будемо завершати.